Так, запис. Возобновить показ экрана. Так, є. Да, я не думав, що така проблема. Так, значить, показую я вам, як заходить туди спочатку. Значить, ви коли все-таки попадете туди, то що у вас буде? У вас буде такий вигляд. Ви вибираєте проекти,
Да, у мене теж такий.
Потім вибираєте «Создать», вот, «Создать» і 3D проект. Вот. Значить, у вас буде пустий проект. Вот, і все.
Так, выключи микрофон.
Вот, і після ми беремо домик і ставимо його таким от чином. Після ми цей домик отаким от чином розтягуємо. Скажіть, будь ласка, вам виден мій екран, ви бачите?
Так.
Да. І отак от ми можемо його підняти. Потім ми змінюємо колір, беремо сюди і, наприклад, робимо це такий веселий у нас жовтий, жовтий домик, або коричневий, ні, ну це він такий жовтий, нехай буде жовтий, а такий. Ну ладно, от нехай буде такий. Вот. Це Розовый?
Давайте мы березовый дом. Ой.
Хорошо, розовый. Давайте розовый. Вот такие вот. Нормальный?
Березовый.
Вот такой?
Березовый, не розовый.
А, березовый, березовый.
Березовый.
Вот такой?
Пусть такой будет уже.
Все. Зверху на нього ми що? Кладемо нашу кришу. Бачите, тут є вже готова деталь. От ми ставимо її сюди. І цю кришу розгортаємо отак от, щоб вона у нас була точно співпадала з нашими границями. От. І робимо інший колір. Ну, криша яка у нас там? Коричнева, да, криша? Вот. Значить, і ми можемо побачити там з усіх боків це діло. І таким розвернути його, і там чуть-чуть зверху його поставити, зрозуміло, да? Уголочком побачити. От. Давайте ми побачимо, як воно там. Це сам. О. От так от.
Красота, лепота.
Зрозуміло, да? Тепер що ми у цьому доміку? Треба що? Трубу поставити, да?
Окна.
Окна, трубу. Давайте от я візьму трубу ось цю от, вот. Вот. І тільки що ми оцю трубу зробимо таким чином, щоб вона була отак от у нас. Трошки от, ровненька вона була. Так, давайте спереді і побачимо так. Вона у нас не ровненька. Так, а чому?
Она кривенько.
Так, криво и хоть ты тресни. Так, так, секундочку. Вот она у нас тут. І трошки таким чином. Во, то теж не видно. Так. І що? Бачите, або так, або так. Середнього. А, можна зробити тут же угол. Так, сторони, сегменти. А, це інше. А де ж в мене тут угол? Так. Угу. Ну ладно, нехай вона поки так стоїть. Значить, я роблю, що вона у нас чорна така труба, правильно? От вона у нас чорна. І що? Я зроблю, що у неї діаметр не 22, а, допустим, 10, щоб вона була така тоненька. От. Ось вона така тоненька у нас і от вона, бачите, як виглядає. Так, якась вона кривенька. Так, значить, що у нас? Тут у нас Стільки, а тут у нас, ой, так, Ctrl-Z, шаг назад, наша труба. І ось ми таким чином її зробимо кругленьку цю трубу. Так, 1075 на 1075. Вот. Ну, приблизно однаково. Ось наша труба тут стоїть. Вот. Тепер вікно ми повинні зробити. Вікно ми теж будемо робити з нашого прямокутника. Значить, ідемо сюди, і прямокутник тут зверху він ставиться, а тут він ставиться на нашу поверхню. От таким чином ми можемо його поставити на поверхню. Давайте побачимо її спереду. Вот, і якось там його. Тепер давайте зверху ми його таким чином. Вот. І ще зверху. Вот. І ми можемо його що? Задвинути усередину. А ну, що він там? Ага, він не йде.
Сергій Борисович, я не пам'ятаю коли, але колись я в похожій програмі працював.
Да. Ну, от бачиш, значить, бачите, от можна його засунути отаким чином туди всередину. От. І зверху що у нас? Во, бачите, це наше вікно. Який ми візьмемо колір для цього окна? Жовтенький давайте зробимо. Отаке жовте вікно. Правильно? Вот. Значить, що ми можемо зробити? Ми можемо, цікаво, можна зробити копію? Ні, копію він не працює. Вот. Потім на це вікно треба ще зробити що? Якісь, давайте ще якісь прямокутники. Вот, і від тут таким от чином, от ми його так, ага, він вже там поставився. Значить, і ми зробимо його колір голубой. Ну, там наші стекла, розумієте? Голубі наші стекла. Так, і чого він? Так, синенький, синенький. Так. І я ставлю зверху таким чином. Вот, і, та що ж таке? Вот, і я, значить, де у мене тут? А, є спеціальна така штука. Ну, можна просто взяти отаким от чином. О! Так, і от так, от так от. Змінимо його там, значить, розмір. Так. І ось так от, ага, бачите, він. Во. Во, та наше вікно. Так. І я його двигаю.
Украины.
Що?
Это флаг Украины.
А, ну да. Так. От, бачите, наше вікно таке от прикольне. Потім ми що додаємо? Двер якусь, да? Додаємо сюди двер. Вот, значить, цю двер ми заходимо туди, отак от унутрь, да? Двер у нас куди буде? Донизу у нас це буде двер. Отак от. Ну і ми трошки отак от і ще що ми зробимо, і ще туди її утопимо. Тобто вона трошки буде у нас так виглядати. Ну, двер, яку ми зробимо колір, ми зробимо її темне коричневе. Така от, во. Отака темна коричнева двер. Давайте побачимо, що у нас. О, непогано, непогано, да? Значить, ми її можемо туди-сюди двигати. От. І таким чином, значить, от у нас вже домик. От ми можемо зробити таким чином. От у нас вже якось там він готов. Вот. Значить, да, слухаю, хто там що бажає сказати?
А А это на ноутбук, на телефон можно?
Що?
На ноутбук можно это сделать?
То ще краще буде, ще краще. Це онлайн, тому працює і телефон, і комп'ютер, і все, це не все на світі. Так, зрозуміло. Отакий от домик. Тобто можна так от потихеньку все малювати, що ви бажаєте. Вот. Ну, там кругле щось поставити, наприклад, такий от кружочок сюди. Ну, я не знаю, що це таке. От. <laughs> Ну, можна туди його засунути.
Зачем?
Що?
Это что, глаза?
Ну, це так би мовити, ну що, як це? Це фантазія, розумієте? Кругле вікно. Так буває ж таке? Буває. <laughs> Вот. Ну, так.
Ракету.
Що?
И ракету мы сделали, дом ракета.
Ну, типа того, да, типа того. Так, значить, зверху. О, а, о.
Если
<laughs> Бачиш, як воно <laughs> буває. От така.
Делать. Наверх ракету давайте сделаем.
Що? Ще раз, що ти говориш?
Наверху ракету сейчас сделаем.
Ну, окей, зроби. Значить, зрозуміло, да? І, значить, вже у нас кінець уроку, занять, значить, так, вимикай.